В Івано-Франківську відбувся благодійний флешмоб «Сто Катрусь». Його провели з нагоди Дня Святої Катерини. На головній пішохідній вулиці міста зібралися жінки та дівчата на ім'я Катерина, аби підтримати Сили оборони України. Учасниці утворили символічне коло, завдавши спільне бажання про перемогу та долучившись до збору коштів на придбання дронів.
Свята Катерина, вона як покровителька дівчини, жінки, жіночої вроди. Кажуть, що це покровителька, дівчата молоді до неї молилися, якщо хотіли заміж вийти і так далі. Тобто це така для українців тепла свята, яка зігріває їхні серденька і яку люблять в нас в народі. І взагалі це її свято пов'язане з українською хусткою, яку жінки пов'язують. Колись ще до повномасштабного вторгнення ми на День Катерини робили майстер-класи з пов'язування хусток, тобто як це носити, як це в традиції, як це гарно. І для нас це просто теплий, хороший день.
Серед учасниць флешмобу Катерина Кобута прийшла у хусті своєї бабусі, зберігаючи родинну пам'ять у найтепліший спосіб. Українська хустка вважається оберегом, що несе жіночу силу та захищає рід. Символізує непереривність традицій, любов до рідної землі і зв'язок поколінь. Для багатьох жінок це не просто аксесуар, а важлива частина сімейної історії, яку передають із покоління в покоління як знак шани та берегиню дому.
Це дуже насправді класна ініціатива, яку започаткувала громадська ініціатива Галичини, і мені дуже пощастило приєднатися до команди у двадцять третьому році. Правда, звісно, як волонтер проєкту «На шапку», мабуть, добре відомий проєкт у Івано-Франківську. І тут я дізнаюся, що серед волонтерів є дуже багато катрусь. І в нас ще під час самих концертів благодійних була така традиція, що коли приходять наші знайомі, наші друзі, яких ми завжди запрошували на ці концерти, вони могли загадати бажання, стаючи між тими катрусями, які були присутні на площі. І, як показував наш досвід, всі ці бажання збувалися. І після того в нас установилася ця думка, що дуже було би гарно влаштувати свято, власне, Катерини для того, щоб загадувати дійсно потрібні і дійсно дуже важливі бажання, власне, в контексті нашої української держави.
Флешмоб «Сто Катрусь» в Івано-Франківську відбувається вже вп'яте. Благодійна акція щороку нагадує про силу жіночої спільноти та збереження українських звичаїв. Лілія Буцяк, Денис Сатановський. Новини на Вежі.